Всім привіт! А що в мене тут є? А тут в мене посилочка, ще одна. А тут у мене ось такі гімнастки. Вже чотири часа Каліпсо так загоряє на Касіопеї. Люди годами тренуються, а в нас талант від Бога, від народження, да, Каліпсо? Ну що, покажу вам, хто до мене ще приїхав. Це посилочка від Luke. Так що зараз подивимося. Від Luke завжди так гарно. У них завжди різна кольорова, кожного разу інша бумага. Ви вже бачите першу. Тут раз. І це в мене, а що це в нас? Гратіс. Це подарок. Гратіс, коли Luke завжди дарить подарунки, смотря на яку суму ви берете. Раз, два, три, чотири і п'ятий подаруночок. Так і є. Зараз я їх розмотаю, щоб не шелестіти, і потім покажу, що ж за придбання приїхало. Також ще один помічник прийшов. Ну, на такій красі повалятись, да, Джонс? М? Якраз для тебе ложе. Так, на такому ти ще й не валявся. Ну, а я майже закінчила розпаковочку. Зараз покажу дівчат. Так, ось таке придбання. Почнемо із подаруночка. Ось такий подаруночок. Проти, щоб дуже проти сонця. Ось так називається. Якщо знайду е, приклад квітіння, то я вставлю. Отак і залишила її, бо вона тут висипалася. То не хочу дуже трусити, але гарна рослинка. Як подивитися, то ще не квітла. Ну, нічого страшного, тут корінці всередині є. І бачите, он такі. О, ну, гарна рослинка. Подивлюся, як вона квітне. Чи потрібна вона мені, чи ні. Так, ну, підемо по фаленопсисах далі. Оце, щоб ви розуміли, один із сім. Так, Джонс мені буде тут шарудіти. Оце, я розумію, один із сім, щоб ви розуміли. Це <laughs> ось. Ось такі один із сім, якби завжди е, купувати. Ось так вона називається. Дуже вона мені сподобалась.
Е, ну, корінці є, ми бачимо, гарненькі, не квітла. Ну і, понятно, один і сім, але ж яка лопуха, я так <laughs> думаю, це такий буде гігант. О, так, це одна. Ще одна один і сім. Ще одна красуня. Так, зараз покажу. Правильно. Куди ж нам не? Ну, слава Богу, хоч шарудіти не будеш. Ось так називається Міту принцеса Алюра. І тут у нас один і сім, але квітоносик. Зараз я їх е, один коло одного положу. Ось такі. Тут чуть менше корінчиків, але є. Але ось бачимо, також є воздушні. Ні, таки прийшов. Таки прийшов. М? Куди нам лізти? Куди нам лізти, Джонс? Ти нам шарудіть довго будеш? Он хвостом теліпає, це означає, що йому дуже цікаво, щоб його ще сотворити. І тут новим пахне, да? І тут новим пахне, і там новим пахне. Що робить, куди діватися? М? Джонс, можу далі знімати? Чи ти ще щось нам будеш дивитися? Так, ну, оце дві, два фаленопсиса. Взагалі-то я там хотіла ще один фаленопсис, але його вже не було. Там така краса, такий насичений жовтий колір, такі гарні квіти. Ну, структура квітки дуже гарна була, але, на жаль, дуже швидко розхватали. Ну, нічого, і ці гарненькі. Так, послідуюча новиночка, ось така. Бачите, ну, така ялиночка гарненька. Це вона пішла в холкоглосума, так? І ось такий гібридич. Чимось він мені напоминає, може, це і є той гібрид. От у Марини Теліш там є на гол... Ванда і на голкоглосум, чи в неї, мабуть, не Ванда, а от е, ці маленькі яких. Ой, я взагалі щось пам'яттю зовсім, зовсім хана. Ну, в неї є там вандова ем, така на хол... ванда на холхоглосум. Вона в неї завжди-завжди квітне так гарно. От і в мене. Я взяла, подивлюся, вставлю квіточки, які повинні бути, дуже сподобалось. Ну і взяла катлею, <laughs> не знаю чого, ну катліянта більше. Ось так називається. Це міні-катлейка. Вона повинна квітнути вже, в, ну, вона не буде великою. Ну, це один і сім, який ми знаємо. Отак на сонечку. Там новий зростик, такий гарненький кущик, і там он йде новий ростик. Ну, ось така А так, зараз покажу, откуда вона приїхала. Так. І ось такий е, гібридич. Ось такі новиночки. Значить, чотири я заказувала. І ось ця це е, подаруночок. Luke завжди-завжди робить подаруночки. Е, або рослинки. От колись у мене від Luke е, також в подаруночках була е, Дракула, але я з нею не спромоглася. Вона в мене е, загинула, бо тоді в мене не було орхідаріума. І я думала, що просто оприскувати їй хватить, але їй не хватило. Ну, ось такі новинки. Дуже гарні, дуже в гарному стані. Е, Буду, буду тепер з ними домовлятися. Ось цих дівчат ми з вами пересадимо. Тут уже навіть не в два і п'ять, ну, от в хороший, е, хороший два і п'ять, да, надо буде пересаджувати. Хоча корінці коротенькі будуть. Ну, в общем, ось такі діли. Походив, покружляв і таки вирішив свою корзину, да? Джонс, скажи всім гарного дня. Джонс, кс-кс-кс. Гарного дня. Кажи, слава Україні! М? Джонс, кс-кс. Ні, не хочеш? Всім пока-пока.